Як клієнти обирають продавця, як вони вирішують, у кого купувати, а у кого не купувати. Про це у сьогоднішньому відео. Дане відео буде актуальне для всіх підприємців, незалежності, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтеся цим бізнесом, які у вас клієнти, працюєте ви напряму з кінцевими клієнтами, чи ви працюєте напряму з бізнесом, це абсолютно неважливо. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, яка може просто перевернути на сто вісімдесят відсотків ситуацію в вашому бізнесі. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перший і дуже важливий фактор, який ми з вами повинні розібрати, це є ціна. І здавалось би, ну ціна таке банальне, таке зрозуміле для всіх поняття. Здавалось би, ну що ж тут такого казати, але насправді ціна – це є один із ключових параметрів у всіх часах, на увесь час, коли б ви не займалися бізнесом. Чи ви займалися бізнесом сто років тому, чи ви займаєтесь бізнесом сьогодні. І в якій би сфері бізнесу ви не працювали. І в такому параметрі, як ціна, тут є декілька питань, які задає собі і вам кожен клієнт. І вони звучать наступним чином. А чи доступна мені ця ціна? Чи можу я собі дозволити продукт ваш? Чи буде у мене достатньо ресурсів для того, щоб оплатити і придбати цей продукт? Це є один параметр. Другий параметр, який стосується ціни, звучить наступним чином. А чи відповідає ціна цінності, яку ви пропонуєте в обмін на цю ціну, в обмін на вартість цього продукту? Тобто, чи той продукт, який ви надаєте, чи настільки він ефективно вирішує мою проблему, закриває мою потребу, тобто, чи отримаю я достатню віддачу від продукту, який я у вас куплю в обмін на ті гроші, які я вам заплачу. Умовно кажучи, для того, щоб ви зрозуміли, про що я кажу, я приведу вам дуже простий і зрозумілий приклад. Вартість продукту, який ви продаєте, нехай сто доларів. І цінність продукту, який ви продаєте, вона також становить сто доларів. Як ви думаєте, буде цікаво клієнту обмінювати от сто доларів на сто доларів, сто доларів на сто доларів? Можливо, якийсь час йому це буде цікаво робити, але дуже швидко він втомиться від цього обміну, він стане йому нецікавий. А який обмін буде цікавий клієнту в даному випадку? Коли ви, наприклад, продаєте продукт ціною сто доларів, а цінність даєте сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, двісті, триста, ну і так далі. Чим більша цінність, тим більша ймовірність покупки. Я більше скажу, чим більшу цінність ви даєте своєму продукту, тим, відповідно, швидше клієнт приймає рішення про покупку, тому що Це є вигода в моменті, і її хочеться максимально швидко взяти і використати. Хочеться максимально швидко її взяти саме собі, щоб не залишити жодному із своїх конкурентів, якщо ми кажемо, наприклад, про свій бізнес. І третій параметр, який стосується ціни, а якою є ця ціна, яку ви пропонуєте в порівнянні із конкурентами. Тобто, чи дорожче ви продаєте, ніж ваші конкуренти, чи ви продаєте дешевше, ніж ваші конкуренти. Ну, відповідно, тут спрацьовує певна закономірність, що людина, клієнт в даному випадку завжди шукає, де вигідніше придбати. Тобто шукає найнижчий, найдешевший, найдоступніший варіант на ринку, який є. Тобто він починає проглядати усіх ваших конкурентів, в тому числі з вами, зрівнює ваші ціни і потім на основі аналізу у своїй голові, на аналізу свого бізнесу, він починає приймати рішення про покупку у вас чи у когось із ваших конкурентів. І відповідно, якщо ми кажемо про третій параметр, то чим нижчою є ціна ваша в порівнянні з ціною із вашими конкурентами, тим більша ймовірність того, що клієнт купить саме у вас. Другий важливий критерій, по якому клієнт приймає рішення купляти у вас чи у когось іншого, називається цінність. Ми її щойно частково розглянули у першому критерії, але тут варто розширити розуміння саме цього критерію, саме критерії цінності, адже це дуже важливо. Клієнт завжди хоче отримати більше на свої гроші. І чим більше він буде отримувати, як я сказав вам щойно, тим більше він буде готовий до покупки, тим більше і частіше він буде купувати, і тим частіше він буде купувати саме у вас. І тут до критерію цінності в нас відноситься два параметри. Перший параметр – а що я отримаю на оплачені гроші. Давайте розберемо дуже простий, максимально простий приклад із автомобілем. От в даному випадку, коли людина купляє автомобіль, от в першу чергу що вона купляє? В першу чергу, купляючи автомобіль, людина купляє засіб пересування, можливість дістатися з точки А в точку Б. І далі це є основна цінність. І цю цінність, в принципі, закривають і інші ваші конкуренти, якщо ви, наприклад, продаєте автомобілі. А що буде збільшенням цінності? А в даному випадку більшою цінністю буде те, що ваш автомобіль на той же маршрут споживає менше палива, ніж автомобілі інших ваших конкурентів. Це є одна із цінностей. Друга цінність, яка може бути, те, що ви комфортніше будете діставатися з точки А в точку Б. Тобто в одному варіанті ви сидите в такому зжатому положенні, за такою зжатою жорсткою сідушкою, і вам некомфортно добиратися. Ви втомлюєтеся в процесі їзди, ви відволікаєтеся на цей дискомфорт і не можете нормально зосередитися на дорозі.
А у випадку, коли ви отримуєте максимальний комфорт, максимально комфортні сідушки, ви можете собі розслабитися в процесі поїздки і насолоджуватися усім маршрутом з точки А в точку Б, то це є ще одна додаткова цінність. І таких цінностей може бути дуже і дуже багато. І кожна автомобільна компанія, якщо ми кажемо зараз про автомобільні компанії, вони по-своєму додають цінності. І що найцікавіше, кожна із автомобільних компаній, вона виділяє навіть це в окрему стратегію. Тобто, наприклад, одна компанія спеціалізується на створенні максимальної безпеки для своїх пасажирів, інша компанія спеціалізується на тому, щоб створити максимально якісні деталі, максимально якісний автомобіль. І цих стратегій може бути дуже багато. Ви, як користувач автомобіля, однозначно розумієте, про що я вам зараз скажу, і без проблем зможете згадати це по відношенню до свого улюбленого автомобіля, до своєї улюбленої марки автомобіля. Тому довго на цьому моменті ми зупинятися не будемо, а йдемо далі. А далі другий параметр, про який я вам казав, це є цінність в порівнянні із вашими конкурентами. Тобто, чи даєте ви цінність більшу, ніж дають ваші конкуренти? Що можна тут назвати більшою цінністю? Тобто, коли ваші конкуренти дають цінність один, два, три, а ви даєте цінність один, два, три і чотири. Тобто усе, що дали ваші конкуренти, і навіть трохи більше. Тоді виходить, що сумарно ви даєте цінності більше. Це є один формат оцінки цінності, а інший формат оцінки цінності, він полягає саме в тому, наскільки усі ці параметри, ось це перше, друге, третє, є важливі для вашого клієнта. Адже кожен клієнт, він різний, в кожного клієнта своя оцінка, в кожного клієнта свої бажання, свої вподобання, і той параметр, який був важливим для одного клієнта, є абсолютно неважливим для іншого. І саме тому я неодноразово, а постійно, практично в кожному своєму відео, так чи інакше кажу про те, що важливо орієнтуватися саме на свого клієнта. А щоб орієнтуватися на свого клієнта, потрібно правильно його визначити. Тому і вам в даному випадку, якщо ви хочете правильно скласти перелік цінностей, ви повинні розуміти, кому ви продаєте, хто є цей кінцевий клієнт, хто є ця людина чи ця компанія, якій ви будете продавати свій продукт, свій товар чи свою послугу. І от з цього починати. А далі буде набагато простіше зрозуміти, що є справжньою цінністю для нього, розставити пріоритети і тоді вже запропонувати своєму клієнту і збільшити максимально відгук клієнта на вашу пропозицію. Третій критерій, по якому клієнт оприділяє, в кого купляти чи не купляти, це є терміновість. І терміновість в даному випадку означає наступне. Чи потрібен мені прямо зараз, в даний момент, цей продукт? І це насправді є дуже і дуже важливий параметр. Чому важливий? Тому що як би сильно ви не старались, як би сильно ви не вкладались, як би ви усе правильно не зробили, як би ви не представили свою цінність, як би ви не підібрали цінність, яка є актуальною саме для вашого конкретного клієнта, Якщо усе це буде в даний момент не на часі для вашого клієнта, якщо йому зараз це не актуально, уся зроблена вами робота, вона просто відправляється у смітник. І в даному випадку виходить, що ви витратили величезну кількість часу, ресурсів, які могли би просто направити на ту людину, на того клієнта, на ту компанію, яка зацікавлена прямо зараз у покупці вашого продукту. І при тому навіть ви могли б витратити менше ресурсів, а витративши менше ресурсів, ви змогли б обслужити більше клієнтів, а разом із тим збільшити кількість продаж, збільшити дохід, прибуток, ну і так далі. Четвертий критерій, який впливає на вибір покупцем продавця, у якого він буде здійснювати покупки, називається репутація. І насправді це слово, ця фраза, вона є доволі заїжджена. Ми чуємо з кожного кроку, з кожного калькулятора про те, що от репутація, важлива репутація, важливо, щоб в компанії була репутація, важливо, щоб бренд мав репутацію. І ми вже починаємо автоматично сприймати це наступним чином. От в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Ось так ми сприймаємо слово репутація. Але насправді за словом репутація стоїть цілий світ, цілий корпоративний бізнес-світ. І вам, як підприємцеві, дуже важливо розуміти сам корінь, саму суть цього слова репутація. І прямо зараз ми з вами це і розберемо. Що ж в даному випадку означає слово репутація? Як репутація може впливати на ваші продажі, на ріст ваших продаж і на те, що клієнт буде працювати саме з вами, а не з вашим конкурентом. І в даному випадку такий критерій, як репутація, ми розбиваємо на два дуже зрозумілих і дуже простих параметри. Перший з цих параметрів – це є те, а чи варто мені купувати саме у цього продавця? І тут людина починає орієнтуватися на ту роботу, яку робить ваша компанія, на те, як компанія працює з клієнтами. Тобто тут відбувається таке спостереження з боку за роботою вашої компанії. І наскільки ви відповідально ставитесь до роботи із клієнтами, наскільки відповідально ви ставитеся до вирішення проблем із клієнтами, до вирішення проблем самих клієнтів, наскільки ви відповідально ставитеся до продукту, який ви створюєте, наскільки ви його пропрацьовуєте, наскільки ви його вдосконалюєте, наскільки ви його адаптовуєте під потреби ринку, під наявний час, чи не зупинилися ви в своєму розвитку. Це є також надзвичайно важливий параметр, адже світ зараз не стоїть на місці, технології розвиваються, разом із тим, паралельно із тим ростуть вимоги клієнтів, і відповідно ви хочете цього чи не хочете, але ви повинні відповідати потребам клієнтів.
І те, як ви будете це робити, воно також впливає на продажі. Це впливає на вашу репутацію, на те, як ви працюєте. Адже за тим, як ви працюєте, спостерігають інші люди, в даному випадку особливо ваші клієнти. І тільки після того, як клієнт побачив, як ви працюєте, як ви вирішуєте проблеми клієнтів, як ви вдосконалюєтеся, як ви вдосконалюєте свій продукт, клієнт закриває свої певні потреби, закриває свої певні страхи, свої певні сумніви і починає потроху вступати із вами в взаємодію. Тобто йому потрібно більше часу на те, щоб переконатися, чи дійсності ви є тією компанією, яка може йому допомогти закрити його потребу чи вирішити його проблему. І тепер ми з вами переходимо до другого параметру, який звучить наступним чином. А що ж кажуть інші про цього продавця? Тобто той, хто вже з вами взаємодіяв, той, хто мав досвід з вами працювати, той, хто купляв ваш продукт, чи той, хто є вашим постійним клієнтом, а що ж він каже? Тобто ваше завдання в даному випадку максимально добре виконувати свою роботу, максимально якісно, чітко і вчасно вирішуючи усі проблеми, усі спірні питання із клієнтами, таким чином, щоб самі ваші клієнти були задоволені цією роботою і потім ділилися у позитивному ракурсі історією взаємодії із вами. І таким чином ті, хто з вами ще не працював, але вони орієнтуються саме на те, що скажуть інші про роботу із вами, отримають інформацію, яка закриває їхні страхи, їхні переживання, і таким чином ви їх простимулюєте через других осіб, через посередника, в даному випадку це буде ваш клієнт або ваш постійний клієнт. І таким чином ви створите самі своїми руками ту ситуацію, де ваш клієнт буде вашим рекламним каналом, рекламним каналом, який буде приводити вам нових клієнтів, причому абсолютно безкоштовно. Отже, п'ятий критерій, який сильно впливає на те, кого буде обирати як свого продавця клієнт, вас чи вашого конкурента, називається історія відносин. Тут ми кажемо вже про тих клієнтів, які мали досвід взаємодії з вашим продуктом, з вашою компанією, з вашими продавцями, з вашим сервісом підтримки, з вашою службою підтримки і з будь-яким іншим аспектом роботи вашого бізнесу. Тут вже клієнт вдається от в такі деталі, він вже повертається назад, це є погляд назад в історію, як мені було з цим працювати. І тут ми зараз з вами виділяємо два параметри, по яких клієнт якраз таки і оцінює, наскільки йому було добре чи погано взаємодіяти із вами. Отже, перший параметр – а як мені було працювати із цим продавцем і з цією компанією. І тут насправді включається в розрахунок дуже багато факторів, починаючи від того, як зустрічали вперше вашого клієнта, Як вибудовувалась комунікація із вашим відділом продажу, і з вами як власником, якщо ви також берете участь у продажі, як відбувалася взаємодія із вашою службою підтримки, як відбувалася взаємодія клієнта із продуктом, як відбувалася взаємодія із клієнтом на етапі оплати, на етапі користування цим продуктом. Тут береться усе-усе в розрахунок, і клієнт аналізує, а наскільки він був задоволений по кожному із цих критеріїв. Звісно ж, цих критеріїв є насправді набагато більше, але я виділив основні, по яких ви вже зможете зорієнтуватися і зрозуміти, чому клієнт вирішив не повернутися, чому клієнт відмовився від подальшої співпраці. Тобто ви ось так розкладете цей ланцюжок і можете по окремому елементі аналізувати. І це вам дозволить набагато швидше підкоригувати роботу компанії і вже нарешті не просто повертати цих клієнтів, які ви втрачаєте, але і залучати нових і не втрачати їх, а перетворювати в своїх, так би мовити, рекламних агентів, про яких ми з вами говорили у попередньому критерії. І тепер включається сюди другий параметр, а чи отримав я усе, що мені обіцяли у цій компанії? Чи отримав я ту якість, яку мені обіцяли? Тобто ви перед взаємодією, чи в процесі взаємодії, чи навіть після взаємодії з клієнтом давали певні обіцянки, тому що для продажі вам було необхідно давати певні обіцянки, вам потрібно було ознайомити клієнта із продуктом. І тепер клієнт от порівнює, наскільки ось ці обіцянки, наскільки те, що ви пообіцяли, пообіцяли ваші менеджери, чи ви особисто, чи ваш відділ підтримки, технічна служба ваша пообіцяла, чи це відповідало тим очікуванням, які собі сформулював клієнт. От йому сказали, що буде хороша якість. І клієнт одразу зрозумів, ага, купляючи цей продукт, я отримую хорошу якість. Але після того, як він купив, отримав певний досвід користування, в нього виникла додаткова шкала оцінювання, де він вже порівняв, ага, мені сказали так, а по факту так. І головне завдання, щоб ці два критерії у вас збігалися, сходилися в одне, щоб те, що ви пообіцяли, воно відповідало тому досвіду користування клієнта. Тобто, що ви пообіцяли, те клієнт і отримав. І якраз таки ось цей фактор, коли ви складаєте ось так пазл, пообіцяв, дав, пообіцяв, дав клієнту, в клієнта складається картинка того, що ви є тою компанією, ви є тим бізнесом, який дає те, що обіцяє. І це напряму якраз таки впливає на ріст репутації, що це компанія, яка відповідає за свої слова. І відповідно тут починає зростати ваша репутація.
І, відповідно, клієнт приймає для себе рішення, якщо мене тут не обдурили, якщо мені було тут комфортно працювати, чому б мені не продовжувати цю співпрацю? Чому б мені знову і знову тут не здійснювати покупки? Тому що клієнтам насправді їм також не дуже хочеться постійно перебувати от в пошуку. Їм не хочеться постійно аналізувати, порівнювати, тому що клієнти, як і будь-яка людина, є по суті лінивими. Шукають найлегші шляхи вирішення своєї проблеми. І пошук от постійного от постачальника – це є також одна із цілей клієнтів. Вони хочуть знайти одного постачальника, одного продавця і з ним працювати завжди і не думати більше про це. Закрити це питання, щоб до нього не повертатися. Так от станьте якраз для цього свого клієнта ось таким продавцем, ось таким постачальником, і він стане вашим постійним клієнтом. Тобто ви, по суті, його лінь, його пошук найлегших шляхів використаєте на свою користь і завдяки цьому прив'яжете його до свого бізнесу. І завдяки цьому, завдяки тому, що він стане вашим постійним клієнтом, ви забезпечите свій бізнес стабільним потоком доходу і прибутку, завдяки якому ви вже зможете нарощувати свої потужності, свої виробничі можливості. Зможете розширятися, зможете в рази збільшувати свої доходи і прибутки. Усі ці п'ять факторів, які ми з вами щойно розібрали, вони є надзвичайно важливими при прийнятті клієнтом рішення про те, з ким працювати. Працювати з вами чи працювати з вашим конкурентом. Повертатися до вас чи краще шукати когось нового для того, щоб забезпечувати себе тим продуктом, який ви продаєте, але який не підійшов в даному випадку вашому клієнту, а він вирішив знайти альтернативу і знайшов її в образі вашого конкурента. І над кожним із цих параметрів ви як підприємець, ви як власником не просто повинні, а зобов'язані працювати постійно. Ви повинні чітко виявляти свого клієнта, розуміти, хто є ваш клієнт, і вже під нього підлаштовувати усі ці параметри. Це є основа. Я неодноразово кажу про це своїм клієнтам, що основа є розуміння, розуміння того, хто є твій клієнт. А вже далі від цієї основи ви вже починаєте наслоювати ось ці параметри, підкручувати, підбирати правильні інструменти, підбирати правильні технології. Але так як кожен бізнес по своїй суті різний, підходи різні, клієнти різні, тому й інструменти для впровадження усіх цих підходів, вони також будуть різними. І тут насправді важко дати одну універсальну технологію, яка би підійшла абсолютно кожному бізнесу, абсолютно в кожній ситуації. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі і з вашим конкретним клієнтом, як правильно підкручувати усі ці параметри, усі ці критерії саме під вашого клієнта, саме під ваш бізнес, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви помиляєтесь, у чому ви допускаєте помилки, де у вас є підводні камені в вашому бізнесі і як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі і з вашим конкретним клієнтом.
Як правильно під нього адаптовувати усі ці параметри, які ми з вами розібрали у сьогоднішньому відео. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.